Олександр Гребенюк. Відео для тебе і для тих, хто хоче кинути палити і вживати алкогольні вироби. Я якби там не наставник, да яке я взагалі маю право вам щось там радити. Просто мій досвід. Значить, поступила інформація мені, що це шкідливо. Ну, якось так вона мені дійшла, що все ж таки це шкідливо. Не просто так, що типу, да, я знаю, що це шкідливо. Ні, на іншому рівні. І я якби, ну, все одно ще вживав алкогольні напої, там, покурював, але ж все-таки постійно цікавився <clears throat> пропагандою тверезого життя. Як воно впливає, які наслідки це може визвати. І так постійно я, в общем, там в інтернеті дивився відео, читав літературу. І одного разу просто дивився якийсь ролик про <clears throat> наслідки. І воно мене просто і цей ролик мене зупинив. Тобто я з цієї секунди сказав: не вживаю нічого. І все, і мене як відрубило. Тобто мені не потрібно було там триматися 3-4 дні. Ні. От коли якраз ти тримаєшся 3-4 дні, бери і пічкай себе інформацією. Тому що на тебе вплинула пропаганда алкоголя і табакокуріння. Тому треба обратна ситуація, пропаганда тверезого життя. Тобто ти повинен навпаки собі цю пропаганду шукати особисто, тому що її немає в нашому житті. Я твоя пропаганда, розумієш? Тому ти повинен просто черпати постійну інформацію. Свій мозок ти повинен налаштовувати на іншу ситуацію. Тому що твій мозок вже налаштували на те, щоб ти курив і там, вживав алкогольні напої. Тому тільки інформація обратна. Розкажіть, хто і як <clears throat> кинув палити, там, вживати алкогольні напої для мого товариша Олександра Гребенюка. Бо каже, 3-4 дня терплю, а потім опять закурюю. Кажу, бухаєш? Каже, ні, не бухаю, а пиво п'єш? П'ю. Тому навіть якщо ви там пиво п'єте, це теж бухаєш. Ну, я в цьому не бачу різниці.